Знімаю репортаж.
Хто, хто ви? Кого ви представляєте?
Телеканал «Антена».
Це такий продажний канал є, да?
Та то ви там, мабуть, продажна така.
<laughs> По, по вас, по вас, по вас, а що це таке?
Ви прихожанка ер пе це? А я не знаю, що таке. Що ви до, до людей чіпляєтесь? Вон є питання до поліції, будь ласка.
Це ви людина?
Ви ж заважаєте?
Це ви людина?
Так, я людина, а ви людина? Ви в поліції питайте, які питання.
А чого ви сховались?
Відкривається одному е, вхід до храму. Територію, ну, принаймні зараз вже вхід не обмежений, але ворота зачиняються. Але передбачаємо якусь, мабуть, провокацію або щось наснилося, якісь віщі сони він схопив, що зараз тут орди унцовців, мабуть, з фронту знімуться, приїдуть визволяти Черкаси від навали кацапів.